Три машини розтрощені, поліцейський автомобіль перекинутий на дах, а семеро людей у лікарні. Те, що сьогодні відбулося на перетині проспекту Чорновола з вулицею Хімічна, просто не вкладається у голові. У білий день на очах у десятків свідків правоохоронці потрапили у потрійну аварію.
Сьогодні близько одинадцятої години на перехресті вулиці Хімічної з проспектом Чорновола сталося зіткнення трьох транспортних засобів – Тойоти РАВ, Шкоди та службового автомобіля поліції. Правоохоронці проводять перевірку за цим фактом, вирішується питання правової кваліфікації.
За словами очевидців, поліцейські влетіли в автомобіль, який саме виїхав на перехрестя. Після зіткнення машину служивих буквально викинуло на тротуар. Спершу через шалений удар об бордюр у позашляховика відірвало заднє колесо, а вже через кілька секунд він ще й перекинувся на дах.
Ну, кажуть, всі живі, але звук був піздець, думав, блядь, падає. Людей дістали.
Перехожі та водії одразу ж кинулися служивим на допомогу, аби витягнути їх з салону та надати першу допомогу. Вже згодом стало відомо, що швидка доставила до лікарні одразу сімох постраждалих. З них четверо поліцейських, ще троє цивільних. Що саме з людьми, вже розповіли медики.
Двоє поліцейських мають е, травми середнього ступеня важкості. Зокрема, один е, працівник поліції був госпіталізований в відділення нейрохірургії е, пе- першого територіального медичного об'єднання. Е, В нього діагностовано закриту черепно-мозкову травму та е, забій ліктьової ділянки правої верхньої кінцівки. Е, Також двоє ві- е, поліцейських зараз на етапі дообстеження, зокрема, їх також виставляють діагноз закрита черепно-мозкова травма. Е, Четвертий працівник поліції зараз вже на фінальному етапі обстеження. В нього є тільки садно е, лівої лобної ділянки. Він буде відпущений на амбулаторне лікування до свого сімейного лікаря. Троє цивільних пацієнтів зараз також на фінальному етапі обстеження. Зокрема, вони мають легкі тілесні ушкодження.
Зараз слідчі з'ясовують, хто ж з водіїв порушив правила, аби правильно кваліфікувати цю справу. Для цього вони ретельно вивчають відео з камер спостереження та опитують свідків. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.